Ми зараз трошки розглянемо цю інформацію із позиції не тільки ідеї, а з позиції практичної сторони. Бо найважливішим інструментом, який допоможе нам у реалізації цього проєкту, це є всеукраїнська платформа «Всеукраїнський проєкт із профорієнтації та побудови кар'єри», який підготували, до речі, дуже якісно і влучно Міністерство освіти, наше Міністерство освіти, Інститут модернізації змісту освіти і Агенція цифрової освіти. У нас практично вже є весь контент, який ми можемо використати. І на даний момент вже дуже багато закладів за рекомендаційним характером міністерства, на жаль, поки за рекомендаційним, але вже школи впроваджують цю систему. Можливо, десь не настільки, скажімо так, системно, але точково це вже є. Тому ця платформа вміщує в собі уже готовий курс для вчителів і психологів, це школа кар'єрного консультанта, який, до речі, є онлайн, вільний у доступі, безкоштовний, дуже зрозумілий.